Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятого року випуску, європеєць з об'ємом двигуна три літра дизель, з автоматичною коробкою передач, на повному приводі, на пневмопідвіски, гарний чорний колір, є тонування скла, красиві фірмові диски, встановлена гарна зимова гума, є передні та задні парктроніки, є обігрів заднього скла, є фаркоп встановлений, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом, нарікань абсолютно ніяких немає. По салону, салон у нас шкіра сірого кольору, салон доглянутий, в гарному стані, є люк, електропакет, управління світлом, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля триста сімдесят п'ять тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа. Є клімат-контроль в комплектації, є підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач з режимом спорт, управління повним приводом, управління пневмопідвіскою. Чудовий доглянутий кросовер з чудовою комплектацією, за гарною ціною. Цінник, повторюсь, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.